Скажіть, а який середній вік бійців 3-ї штурмової бригади і в подальшому, я думаю, корпусу, і чи відрізняється він від середнього віку в Збройних силах України? Тому що він е насправді в ЗСУ зараз такий доволі високий, це 45 років і ви відрізняється час. зрозуміло, що в сторону молодості. В 23-му, я от за 24-й, ми ще не робили якогось фінального угу. такого авторекшена постану бригади. Раніше ми робили і розписували і вік, і регіони, і освіту. Ну, тобто, от, цілком для того, щоб розуміти, ну, як виглядає портрет, так би мовити, бойця, mm -hmm. вот. то раніше був менше 30, здається, в 23, му 26 чи 20, 25 років, 20, 20 ну, десь так. От, зараз він трохи старший, я думаю, але ну, в районі менше, скоріш за все, 30 тобто люди деякі виросли, які, яким було в 23-му, умовно кажучи, там, 27, то йому вже 29.